Якнайшвидше повернутися до побратимів – одна з головних мотивацій для поранених бійців, які проходять реабілітацію. Наш наступний сюжет з Дніпра про тих, хто втратив в боях кінцівки, але не жагу боронити Україну. Олена Мендалюк розповість, ким тепер вони бачать себе у війську і як готуються стати на протези.
Ану, вирівняйся, іди до мене ближче. Назад. Давай ще, ще ще, ще.
Так, ще.
Володимир працює з реабілітологом, готується до протезування і має на меті
Стать на ноги. Якщо попробувати вертатися.
назад до побратимів боронити українську землю. Він кулеметник, пройшов Соледар, Бахмут, Часів Яр. У квітні минулого року на позиціях біля Красногорівки ворог поцілив прямо з танку. Боєць втратив обидві ноги.
Пряме попадання в товариша. А я був коло нього. Ну як, це в п'яти метрах, це ж ні о чому. Тянули, а я ще й відстрелювався.
То ви що, і прямо в процесі, поки вас тягнули, ви ще й стріляли по росіянах?
Да. На адреналіні був.
Далі численні операції, лікарям довелося провести високу ампутацію, проте Володимир жодного дня не сидів, склавши руки. На реабілітації був у кількох медзакладах. Нині вже останній етап – підготовка до протезування.
Ой, наче дві-три посадки штурманув.
Силою духу та наполегливістю воїна вражений реабілітолог Владислав. Вони лише кілька тижнів як виконують програму відновлення, але вже є помітні результати.
Наш план реабілітації, ми хочемо, щоб він навчився стояти на них самотужки, без цієї системи, з використанням там невеличкого допоміжного обладнання, там з якоїсь невеличкої палички чи ще щось. Ну, щоб він міг стояти, тобто стримала спина його, щоб працювала сідниці, щоб він міг утримувати себе. І потім починати ходити.
Успіх реабілітації та її тривалість залежить від того, коли саме пацієнт починає працювати над своїм тілом.
Дуже важливо почати реабілітацію вчасно. М'язи атрофуються і, на жаль, людина, яка не, не пішла зразу, яка не відновила м'язи своєчасно, може ніколи не встати на ноги. Не втрачайте час.
Володимир у цьому реабілітаційному центрі лише кілька днів готується стати на обидві ноги, аби повернутися до побратимів. Поранений на Запорізькому напрямку два місяці тому.
Мавіком скид був, ми уходили, нас обстрілювали, і попався скид мені вогом в ногу, і все. Назад вернуться до хлопців.
Назад?
Так, да.
Ким себе бачите?
На даний момент, як буде протезування, зробиться нога, водитель Б Р Д М.
Наша зараз е, задача, поки е, формується сама кукса і формується е, значить, е, шов, закривається рана. Е, наша задача – це її формувати та тримати м'язовий тонус, підтримувати е, рухливість у суглобах, е, тобто готувати до е, протезу самого.
Подолати пацієнтам психологічний та фізичний бар'єр під час реабілітації допомагає ветеран за позивним «Алмаз».
Перше-наперше я смотрю на шеврон.
Найперше я дивлюся на шеврон. Він на мій шеврон дивиться, а я на його.
Он на мой шеврон смотрит, я на него. И мы определяем свой-чужой.
І ми одразу визначаємо – свій, чужий.
И он кажется, мой побратим, все.
Ми не друзі, ми побратими, тож відразу знаходимо спільну мову.
Мы не друзі, мы побратимы. И мы сразу находим.
Ветеран і сам на протезах пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. У січні двадцять третього поблизу Бахмута втратив обидві ноги. Тепер допомагає подолати цей шлях воїнам із ампутаціями.
Хлопчику двадцять дев'ять років, дев'ятнадцятого березня мені буде шістдесят один рок.
Хлопчику двадцять дев'ять років, мені в березні буде шістдесят один рік, і він мені як дитина, так воно і є.
Он для мене як моя дитина. І, ну, ну, <laughs> ну це так, да.
Моїй дитині тридцять п'ять років.
Так воно є.
Як можу не лише гарними словами пояснити, а й матюками.
Моєму дитині тридцять п'ять років. І коли я йому кажу от так, і так, і так, я йому можу не просто
І мене слухають хлопці, і сорокарічні, і п'ятдесятирічні.
У центрі на реабілітації побували вже тисяча чотириста бійців. Усім надано фахову меддопомогу, кажуть працівники закладу і додають, сильне бажання воїнів найкраще допомагає повернутися до повноцінного життя. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.